Не чіпайте монету! Це моя! Куди вона закотилася?
О, Адріане, щось мені недобре. Ти сам представиш мене.
Але, батьку, це твоя сота колекція. Журналісти хочуть спілкуватись з тобою, а не зі мною.
Адріане, я твій батько, і я довіряю тобі провести цю прес-конференцію. За жодних обставин не йди звідти до її завершення. Прошу тільки вшанувати мою роботу і пам'ять твоєї матері. То ми з тобою домовились?
Так, батьку.
Сота колекція бренду Габріель присвячена вашій покійній матері. Як ви до цього ставитеся?
Скільки я пам'ятаю, все, що батько робив, він робив для неї.
Мої золотоносні лазери збагатять мене ще більше.
Добудь талісмани Леді Баг і Суперкота.
Дивлячись, скільки вони коштують.
А скільки коштує сила, яку я можу негайно забрати в тебе?
А, вже і не поторгуйся в наш час. Вам не дістанеться мій щасливий гаманець.
Треба якось дістати грошовика. Пегасе, використай силу.
Вояж! Невдалий телепорт! У сейфі повно монет! Немає місця!
Простіше вразити його котоклізмом.
Знаю, і надіслала суперкоту купу повідомлень.
Ха-ха-ха! Нарешті я розбагатію!
Адріане, батько на тебе розраховує.
Наступне запитання. Намуркотіть повідомлення після няв. Няв!
Супершанс! А. М. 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 Знаю. Тепер ви, друзі.
Помноження! Жало!
Гарна спроба!
Панцир!
Кляті суперботани! Панцир геть!
Плазуне, пробуй усі комбінації.
Друга спроба.
Плазуне, пробуй усі комбінації.
Друга спроба. Джекпот! Вдалося з сотої спроби.
Ні!
Щодо нової реклами.
Я ще сто разів повторю, якщо треба, Леді Баг. Усе заради однієї перемоги.
Луску геть.
Дякую, Лука.
Це щось нечуване.
Великий майстре Сухай?
Дев'ять. Дев'ять талісманів для одного лиходія, коли потрібен був лише котоклізм.
Довелося, Супер-Кіт зник.
Що означає зник? Той, у кого один з найпотужніших талісманів, никає, де заманеться? А що як він почне діяти по-своєму, як темний бражник?
Супер-Кіт як темний бражник? Ого, а ви не перебільшуєте, майстре?
Ані трохи. Ти маєш з'ясувати, хто такий Супер-Кіт, щоб контролювати його.
Що? Та ні, нам не можна знати. Небезпечно, якщо бражник когось із нас захопить.
Наплювати!